Напередодні великодніх свят рятувальники знову і знову попереджають про правила, яких слід дотримуватися у церквах та вдома, аби не наражати на небезпеку себе, своїх близьких та особисте майно.
Рятувальники Шосткинського районного управління провели інструктажі у всіх церквах, де будуть проводитись богослужіння, на предмет дотримання правил пожежної безпеки. Під час проведення даних інструктажів з прихожанами основна увага була приділена на шляхи евакуації, тобто вільні шляхи евакуації під час проведення даних заходів, на первинні засоби пожежогасіння, а також на недопущення порушень при використанні подовжувачів або електричних виробів. Також під час проведення даних інструктажів були надані тематичні пам'ятки, тобто щоб люди приходили, ознайомлювалися з ними та дотримувались правил пожежної безпеки. Звертаємось до громадян по можливості уникати масових скупчень, тобто краще це все ж таки провести дане свято вдома. При тому вже, якщо ви потрапили, знаходитесь в церкві, то дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. По-перше, це слідкувати за джерелами відкритого вогню, не підносити свічки до волосся, до тканини, а також до горючих матеріалів. Знов таки прохання слідкувати за дітьми, щоб у випадку чого вони завжди були у вас на виду і в випадку чого можна було оперативно вийти з даної споруди.
Пан Алпанов наголошує, що при виникненні пожежі не можна панікувати. Потрібно попередити про небезпеку представників церкви і спокійно покинути будівлю, де сталося загоряння, по можливості допомагаючи вийти людям похилого віку і маломобільним вірянам.